Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми разом занурюємося у глибину шостого псалма, написаного Давидом. Це слова серця, що перебуває у великій скруті, але не втрачає надії. Це молитва, що проходить шлях від болю до впевненості у Божому милосерді. Дозвольмо цим словам торкнутися наших душ, знайти відгук у нашому власному досвіді, у наших переживаннях та сподіваннях. Відкриймо наші серця, щоб почути, що Господь говорить до нас сьогодні через цей давній, але такий живий і актуальний текст. Давайте прочитаємо його повільно, вдумливо, не поспішаючи, дозволяючи кожному слову проникнути всередину. Псалом шостий. Псалом Давида. Господи, не карай мене у своєму гніві, не картай мене, коли Ти обурений. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Зціли мене, Господи, бо мої кості здригаються від страху, і душа моя дуже занепокоєна. А Ти, Господи, доки ще? Обернися, Господи, визволи мою душу, спаси мене задля свого милосердя. Адже в смерті немає пам'яті про Тебе, і хто Тебе прославлятиме в Шеолі? Я втомився від свого зітхання, щоночі я сльозами зрошую постіль свою, своїми сльозами обливаю ложе своє. Мій зір помутнів від смутку, ослаб через усіх моїх ворогів. Відступіть від мене всі, що чинять беззаконня, бо Господь прислухався до голосу мого ридання. Господь почув моє благання, Господь прийняв мою молитву. Дуже засоромляться і злякаються всі мої вороги. Вони відвернуться, бо миттєво їх покриє сором. Це слова, народжені в момент великої слабкості, але вони завершуються нотою неймовірної сили і віри. Це шлях, яким Господь може провести кожного з нас. Давайте пройдемо цей шлях разом у роздумах і молитві. Нехай ці вірші стануть для нас не просто текстом, а особистою розмовою з нашим Творцем, який завжди чує і завжди відповідає. Боже, я приходжу до Тебе на початку цього часу, який ми виділили для зустрічі з Тобою. Дякую Тобі за цей новий день, за можливість дихати, чути та мислити. Дякую Тобі, що Ти залишив нам своє слово, яке стає дзеркалом для нашої душі.
Сьогодні я тримаю перед собою цей стародавній текст.
Цей крик душі царя Давида, і я відчуваю, як він резонує з моїм власним серцем.
Духу Святий, я прошу Тебе, відкрий для мене глибину цих рядків. Допоможи мені побачити не просто букви, а Твоє живе серце за ними. Я хочу зрозуміти, що Ти хочеш сказати мені сьогодні через цей біль, через цю надію, через це щире благання. Прибери все, що заважає мені чути. Нехай цей час стане простором щирості та правди. Я відкладаю всі свої справи, всі свої турботи, щоб побути тут, у Твоїй присутності. Говори до мене, Господи, бо я слухаю. Відкрий мій розум, щоб зрозуміти, і моє серце, щоб прийняти. Нехай кожне слово цього псалма стане для мене ліками та дороговказом. Я прагну зустрічі з Тобою, живий Боже. Будь зі мною зараз, веди мої думки, скеровуй мої почуття. Я повністю довіряю цей час Тобі. Давайте поглянемо на перші слова цього звернення. Господи, не карай мене у своєму гніві. Як часто ми відчуваємо провину? Як часто нам здається, що всі наші труднощі – це покарання. Давид, людина, яку називали чоловіком по серцю Божому, тут стоїть абсолютно оголений у своїй слабкості. Він не ховає свого страху. Він боїться, що гнів Бога може його знищити. Це так по-людськи. Ми живемо у світі, де помилки дорого коштують, де за кожен промах нас можуть засудити, відштовхнути, звільнити. І ми часто переносимо цей образ на Бога. Нам здається, що Він стоїть над нами з палицею, готовий вдарити за будь-який невірний крок. Але подивись уважно. Давид не тікає від Бога, він біжить до нього. Він просить не карати його в люті. Він розуміє, що дисципліна потрібна, але він благає про м'якість. Помилуй мене, Господи, бо я безсилий. Це визнання – ключ до всього. Ми так часто намагаємося бути сильними, носити маски успішності, вдавати, що у нас все під контролем. Але тут ми бачимо правду. Перед Творцем ми можемо бути просто людьми, безсилими, втомленими. І саме в цьому стані безсилля відкривається простір для його дії.
Коли я визнаю, що я не справляюсь,
Тоді Бог може почати діяти. Це не слабкість, це чесність. Це перший крок до відновлення. Господи, я теж часто почуваюсь безсилим перед обставинами, перед хворобами, перед невизначеністю майбутнього. І я, як Давид, прошу Тебе сьогодні, не дивись на мене через призму моїх помилок, а подивись на мене через призму свого милосердя.
Полікуй мене, Господи, бо мої кості здригаються від страху, і душа моя дуже занепокоєна. Тут ми бачимо, як тісно пов'язані наш дух і наше тіло. Давид описує фізичний стан, тремтіння кісток. Це стан глибокого шоку, панічної атаки, крайнього виснаження. Ти знаєш цей стан, коли тривога стає такою сильною, що її відчуваєш фізично? Коли важко дихати, коли тіло відмовляється слухатись, коли сон не приносить полегшення. Біблія не ігнорує наші фізичні страждання. Вона не каже «просто вір, і все пройде». Вона показує реальну людину в реальному болю. Душа моя дуже занепокоєна. Це внутрішній шторм. Це коли думки бігають по колу, і ти не можеш знайти вихід. У нашому сучасному світі, сповненому новин, стресу та тиску, ці слова звучать так актуально. Ми всі іноді відчуваємо, як дрижать наші кості. І що робить Давид? Він не йде до людей, він не шукає тимчасових заспокійливих, він несе цей фізичний і душевний біль прямо до джерела життя. Він просить про лікування не тільки тіла, але й душі. Він розуміє, що корінь проблеми може бути глибоко всередині. Господи, сьогодні так багато людей страждають від тривоги. Ми часто не знаємо, як заспокоїти своє серце. Але Ти знаєш. Ти створив нас. Ти знаєш кожну клітину нашого тіла і кожен рух нашої душі. Прийди в цей стан тривоги зі своїм миром. А ти, Господи, доки ще? Це питання пронизує століття. Це крик людини, яка втомилася чекати. Час тягнеться так повільно, коли нам боляче. Хвилина здається годиною, а ніч – вічністю. Доки ще? Ми запитуємо, коли війна не закінчується. Доки ще, коли хвороба не відступає. Доки ще, коли самотність стає нестерпною. Бог не ображається на такі питання. Він дозволяє нам запитувати. Це частина стосунків. Якщо ми не можемо запитати Бога доки, значить ми не до кінця чесні з ним. Давид не грає в благочестя, він просто кричить: «Обернися, Господи, визволи мою душу!» Йому здається, що Бог відвернувся. Це суб'єктивне відчуття покинутості, коли небо мовчить, коли здається, що наші молитви вдаряються об стелю. Але зауваж, на чому базується його прохання? «Спаси мене задля свого милосердя».
Не задля моїх заслуг, не тому, що я такий хороший, а задля Твого характеру, задля Твоєї любові, яка не залежить від обставин. Це фундамент нашої надії. Ми просимо допомоги не тому, що ми її заробили, а тому, що Він є любов. Це звільняє нас від необхідності купувати Божу прихильність. Ми можемо просто прийти і сказати: «Батьку, мені погано, ти добрий, врятуй мене, бо це в твоїй природі – рятувати». Це дає нам право на надію навіть у найтемніші часи. Тепер ми переходимо до другої частини, де Давид говорить про смерть. Адже в смерті немає пам'яті про тебе, і хто тебе прославлятиме в Шеолі? Це може звучати дивно для нас сьогодні, але давай поглянемо глибше. Це не просто страх кінця, це страх втратити можливість славити Бога. Давид бачить сенс свого життя у стосунках з Творцем. Якщо життя обірветься, обірветься і ця пісня хвали на землі. Це показує нам, наскільки цінним є життя для Давида. Він хоче жити не просто для себе, не просто щоб насолоджуватись, а щоб бути голосом, який говорить про Бога. Це змінює перспективу. Чому я хочу жити? Чому я хочу здоров'я? Щоб просто споживати блага цього світу? Чи щоб моє життя було піснею вдячності? Давид нагадує Богу: якщо я піду, одним голосом у твоєму хорі стане менше. Це сміливий аргумент. Він хоче жити, щоб служити. Це нагадує нам про цінність кожного дня. Поки ми живі, ми маємо цей унікальний шанс пам'ятати про Бога і говорити про Нього.
Світ навколо нас часто нагадує Шеол.
Місце, де Бога забули, де про Нього мовчать. Але ми покликані бути тими, хто пам'ятає, хто зберігає цю пам'ять живий. Господи, дай мені цінувати життя як можливість бути Твоїм голосом. Не дай мені поринути в мовчання. Я втомився від свого зітхання, щоночі я сльозами зрошую постіль свою. Який сильний образ. Сльози, що течуть рікою. Це образ глибокої депресії, вигорання, емоційного дна. Мій зір помутнів від смутку. Очі, які виплакали всі сльози, вже погано бачать світ. Смуток застилає погляд. Коли нам погано, ми дійсно бачимо світ інакше, у сірих, темних тонах. Ми не бачимо виходу, не бачимо світла.
Давид тут як пацієнт, що описує свої симптоми лікарю. Він не соромиться своїх сліз. У нашому суспільстві чоловіки часто не плачуть, сильні люди не показують слабкості. Але Біблія руйнує ці стереотипи. Сльози – це мова душі, коли слів вже не вистачає. Це вода, яка вимиває біль. Давид каже: «Я втомився». Як це знайомо? Втомитися від боротьби, від очікування, від самого себе. Іноді ми втомлюємося навіть від власних молитов, які здаються одноманітними. Ослаб через усіх моїх ворогів. Вороги тут можуть бути реальними людьми, але також це можуть бути обставини, хвороби, наші власні страхи. Вони тиснуть, вони виснажують. І ось в цій точці повного виснаження, коли вже немає сил навіть підняти голову, відбувається щось важливе. Бог не відвертається від втомленої людини. Він не каже «приходь, коли заспокоїшся». Він приймає нас саме такими – заплаканими, втомленими, з помутнілим зором. Тут ми бачимо різкий контраст. Раптом тон змінюється. «Відступіть від мене всі, що чинять беззаконня». Тільки що він плакав, а тепер він наказує. Звідки ця сила? Це момент перелому. Давид проводить межу. Він відокремлює себе від зла, від тих, хто бажає йому поразки, від голосів сумніву. Ми часто дозволяємо негативу, злу, брехні оточувати нас. Ми слухаємо голоси, які кажуть «Ти нічого не вартий, Бог тебе покинув, все буде погано».
Але тут Давид каже:
«Досить, відступіть». Це не агресія заради агресії, це встановлення духовних кордонів. Ми повинні вміти сказати «ні» темряві, навіть коли ми слабкі. Ми повинні сказати «ні» думкам, які руйнують нас. Але давай подивимось на ворогів з іншого боку. Псалом каже, що вони засоромляться. Це не про помсту, це про те, що правда вийде назовні. Коли Бог вступається, брехня втрачає свою силу. Світло завжди перемагає темряву, не силою, а своєю сутністю. Ми не повинні боротися з людьми, ми повинні відкидати діла темряви. Навіть коли навколо нас хаос, ми можемо мати цей внутрішній стрижень, який каже злу «Тобі тут не місце, бо я належу Богу». Це мужність, яка народжується не з нашої сили, а з усвідомлення, хто стоїть за нашою спиною.
У чому ж серце цього уривка? Що є тим поворотним ключем? Це фраза «Бо Господь прислухався до голосу мого ридання». Подумай над цим образом. Голос ридання. Плач зазвичай не має слів. Це просто звуки болю. Але для Бога це голос. Він розуміє мову сліз. Він розрізняє відтінки нашого плачу. Це неймовірно інтимний образ Бога. Він не десь далеко на троні, байдужий до наших емоцій. Він схиляється так низько, щоб почути наш плач. Він як матір, яка вночі чує дихання дитини і миттєво реагує на найменший схлип. Це змінює все. Якщо Бог чує мій плач, значить, я не один. Значить, мої страждання не марні. Значить, є хтось, хто розділяє цей тягар зі мною. Господь почув моє благання. Це не просто акустичний факт. Це означає, що він звернув увагу. Він прийняв це до серця. В цьому і є краса цього псалма – перехід від відчуття повної самотності до глибокої впевненості у присутності Бога. Не обставини змінилися миттєво. Вороги ще є, тіло ще слабке. Але змінилося усвідомлення. Бог почув. І цього достатньо, щоб з'явилася надія. Господь прийняв мою молитву. Це найвища обіцянка. Слово «прийняв» означає, що він не відкинув, не знехтував, а взяв її у свої руки. Наша молитва може бути недосконалою, переривчастою, повною сумнівів і скарг.
Але якщо вона щира, він її приймає.
Це як отримати повідомлення про доставку важливого листа. Ми знаємо, що адресат його отримав. Бог не просто слухач, він той, хто діє. Прийнята молитва – це гарантія відповіді. Можливо, відповідь прийде не так, як ми очікуємо, і не тоді, коли ми хочемо, але вона прийде. Ця впевненість дає силу встати з ліжка, витерти сльози і подивитися в очі ворогам. Сила Давида не в його м'язах чи армії, а в знанні того, що його молитва лежить на столі у царя Всесвіту. Це надає нам гідності. Ми не просто жертви обставин, ми люди, чиї голоси чутні на небі. Це робить нас непереможними в духовному сенсі. Навіть якщо тіло слабке, дух може бути міцним цією впевненістю. Мене почуто, мене прийнято, я не покинутий.
Господи, як мені жити цим сьогодні? Як мені перенести цю істину з екрану в моє реальне життя, в мої будні? Я хочу навчитися такій чесності з тобою. Я хочу не ховати свої сльози за маскою благополуччя. Навчи мене приходити до тебе, коли мені страшно, коли я відчуваю безсилля. Допоможи мені не шукати винних, а шукати Твого обличчя. Як мені сьогодні реагувати на тих, хто бажає мені зла? Дай мені силу сказати внутрішнє «ні» страху і тривозі. Навчи мене чекати на Твою відповідь, не втрачаючи віри. Я хочу, щоб моя постіль не була мокра від сліз безнадії, а щоб мій сон був мирним, бо я знаю, Ти чуєш. Допоможи мені помічати момент, коли Ти приймаєш молитву, і відчувати цей мир, який перевищує всяке розуміння. Я хочу жити сьогодні не як жертва, а як той, кого почув Бог. Нехай це знання формує мою поведінку, мої слова, мої рішення. Я хочу нести цю впевненість у свою сім'ю, на свою роботу, у спілкування з друзями. Нехай моє життя свідчить про те, що є Бог, який чує плач. Господи, я прошу Тебе про мудрість на цей день. Дай мені мудрість розрізняти, де мої страхи, а де реальність. Дай мені мудрість бачити Твою руку в подіях цього дня. Я прошу про силу. Не фізичну силу атлета, а силу духу, щоб не зламатися під тиском новин чи проблем.
Дай мені силу любити, навіть коли це важко.
Дай мені силу прощати, коли хочеться ображатися. Я прошу Тебе про мою сім'ю. Бережи їх від зла, від хвороб, від небезпеки. Нехай у нашому домі панує мир, а не тривога. Я прошу про мою роботу. Допоможи мені бути світлом там, де я є. Допоможи мені робити свою справу чесно і віддано, як для Тебе. Перетвори мої хвилювання на молитву. Кожного разу, коли страх підступатиме до мого горла, нагадуй мені слова «Господь почув». Дай мені сьогодні маленькі знаки Твоєї присутності, щоб моя віра зміцнилася. Боже, я знаю, що слідувати цій істині буде нелегко. Світ навколо кричить гучніше, ніж шепіт віри. Мої старі звички хвилюватися і панікувати будуть тягнути мене назад. Вороги, зовнішні чи внутрішні, не зникнуть миттєво. Тому я прошу про стійкість. Дай мені благодать не здаватися, коли я не бачу змін. Дай мені терпіння проходити через темні долини, знаючи, що ти поруч.
Коли мої руки опустяться, підтримай мене. Коли мій зір знову помутніє від утоми, будь моїми очима. Не дай мені повернутися до стану безнадії. Навіть якщо сьогодні мені знову доведеться плакати, нехай це будуть сльози довіри, а не відчаю. Я вирішую стояти твердо на Твоєму слові. Я вирішую вірити всупереч тому, що бачу. Зміцни мої коліна, що тремтять. Зроби мене стійким, як дерево, посаджене при воді, яке не боїться спеки. Я визнаю свою слабкість, і саме тому я покладаюся на Твою силу. Я дякую Тобі, Батьку. Дякую за цей псалом, який став для мене сьогодні джерелом води живої. Дякую, що Ти не засуджуєш мене за мої емоції, за мої сльози і питання «доки ще?». Дякую за твій характер, повний милосердя і співчуття. Ти Бог, який чує. Ти Бог, який бачить. Ти Бог, який діє. Дякую тобі за те, що ти приймаєш мене таким, як я є, але любиш занадто сильно, щоб залишити мене в такому стані.
Дякую за надію, яка засяяла в моєму серці.
Дякую, що вороги моєї душі засоромлені Твоєю правдою. Дякую за кожну вислухану молитву в минулому, яка дає мені віру на майбутнє. Дякую за Ісуса Христа, через якого я маю доступ до Тебе. Дякую, що в Тобі я знаходжу прихисток, якого не може дати цей світ. Моє серце сповнене вдячності, бо Ти благий і милість Твоя навіки. Прийми цю подяку як жертву з моїх вуст. Підсумовуючи всі мої думки і прохання, я віддаю цей день у Твої руки. Я присвячую Тобі кожну хвилину, кожну зустріч, кожну справу. Нехай все, що я сьогодні робитиму, буде просякнуте усвідомленням Твоєї любові. Господи, почуй мій голос, прийми мою молитву і веди мене своїм шляхом. Я відмовляюся жити в страху, я обираю довіру, я обираю Тебе своїм захисником і лікарем. Нехай Твоя воля здійсниться в моєму житті сьогодні, як на небі, так і на землі. Оберігай мій розум, моє серце і моїх близьких. Я вірю, що Ти вже дієш. Я вірю, що перемога за Тобою. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що були разом в цій молитві та роздумах. Якщо ці слова торкнулися вашого серця, якщо ви відчули, що Бог говорить до вас, напишіть слово «Амінь» у коментарях. Це буде вашим знаком згоди і віри. Поділіться також своїми потребами. Ми хочемо молитися один за одного, створюючи ланцюжок підтримки. Якщо ви відчуваєте втому або тривогу, знайте, ви не самі, Бог чує ваш голос.
Поставте вподобайку цьому відео, щоб більше людей змогли знайти розраду в Божому Слові. Підписуйтесь на канал, щоб ми могли продовжувати цей шлях віри разом кожного дня. Нехай Господь благословить ваш день, нехай Він витре кожну сльозу і наповнить ваше серце своїм невимовним миром. Ідіть з Богом!